Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 191 420 особин за добу 460 і поранено 574 260 песиголовців за добу 1380, танків 3701 одиниця за добу 1, бойових броньованих машин 7193 одиниці за добу 1, артилерійських систем 2930 одиниць за добу 9, реактивних систем залпового вогню 544 одиниці, засобів протиповітряної оборони 298 одиниць за добу 3, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2477 одиниць за добу 1, крилатих ракет 947 одиниць за добу 15, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5851 одиниця за добу 6, спеціальної техніки 360 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!